Всім привіт! Сьогодні я Ігор. І у мене випав зуб. А він вчора хатався. Ну, я його виплюнув, коли я хотів водичку. Подивіться. Бачите? Ну, я дивлюсь Діді Бо. Подивіться. А вони тут класні. І у мене є ялинка. От вона. І все. Я хочу це лягати спати. Тільки я не можу. Всім на добраніч і солодких снів.